Обирайте те, що ви вмієте робити гарно, і робіть це найкраще.
Ну що ж, панове, все по заповідям пана Спартачка. Ви любите подкаст-терапію, я люблю робити огляди на подкаст-терапію. А, власне, значить що? Треба робити відос про подкаст-терапію. Я знаю, що багатьох з вас чомусь відволікає моя подушка зі Stray Kids, тому я приберу її і заміню на щось менш те, що привертає увагу. Так от, полетіли до огляду. Справа ось в чому. Як не крути, як не стараючись, я намагався витиснути з себе огляд новенької подкаст-терапії, але вони настільки нецікаві
Психопати симпатичні.
Вони можуть більше їсти, менше спати.
Скільки годин на день ти спиш?
і настільки беземоційні,
Я сама всіх називала психопатами. Просто всіх підряд.
що мені просто не залишалось нічого іншого, ніж знайти найпопулярніший відос серед всіх подкаст-терапій, де ще був Женя, і зробити огляд саме на нього.
Ти зробив когнітивну помилку конкретизації. Є така?
Ти що, бацаєш?
Тож у нас сьогодні відосик про легендарний випуск подкаст-терапії, тому що ви це любите, я це люблю, і Спартачок це любить. Обговорення відносин між людьми. Сьогодні наша легенда навчить нас всій правді про те, як формувати здорові відносини і чи можливо це взагалі. І ключове, він відповість нам на питання, як знайти згоду, якщо у вас в парі конфлікт. Але спочатку трошки якісного гумору від подкаст-терапії.
Великими літерами а, написано слово «ай».
Ай.
Вона каже: Толь, так це око означає.
Проблема не в тому, що Толік не знав, як око англійською. Проблема в тому, що Люда йому дає. І
Насправді, незнання англійської – це не критична проблема. Так, звичайно, ви обмежуєте своє джерело інформації, ви обмежуєте свої можливості стосовно того, як отримувати освіту, але це не є чимось критичним і не є основною ознакою розумна людина чи не дуже розумна. Тому позиція Спартака, ну, звичайно, просто присвячена тому, що всі лахи, а Спартак красавчик. Але є одна невелика деталь. По-перше, незважаючи на те, що англійська так чи інакше фігурувала, і він досить таки часто жартував над англійською Жені, він сам жодного разу англійською в подкаст-терапії не говорив, і ми не можемо оцінити взагалі його навичку. У нього є робота англійською мовою, наскільки я не помиляюсь, наукові, але вони, по-перше, не зовсім наукові, якщо подивитися більш детальний розбір його скопусу.
Цікаво, що ці статті знаходяться у розділі «Препринти». Препринт – це попередня публікація матеріалів до виходу в світ, тобто вони ще не вийшли.
А по-друге, їх могли просто перекласти більш досвідчені люди. А як ми знаємо, Спартак може знаходити способи, як робити вигляд, що він щось знає, навіть якщо до цього не дотичний. Насправді я підняв цю тему просто для того, щоб акцентувати, що Спартак постійно самостверджується за рахунок якихось вигаданих, випадкових, абстрактних людей. І я не дуже розумію, в чому прикол.
В неї, ну, запит не дуже високий.
Чисто цікаво, а от якщо я у терапевта прошу медичний диплом, це вже дуже високий запит чи ще не дуже високий?
Якби це вже, знаєш, це проблема.
Взагалі, наскільки можна назвати аудиторію Спартака вимогливою в такому випадку?
Проблема в тому, що йому дає. І мені хотілося, щоб було там, я не знаю, двісті-триста, але постійно одні й ті самі. Мати якихось, знаєш, друзів, які не можуть зрадити. І...
Ну, це очевидний блок жартів про диплом. Що ви від мене хочете в цьому відео? Ну, на що ви розраховували? Якусь інтелектуальну роботу? Ні. Спонукай людей ставати спонсорами і підписуватись на BuyMeACoffee. Ти дуже молодець, зробив все, що міг в цій боротьбі.
Ти знаєш якісь хоч одні здорові стосунки?
Одні знаю.
Ну. Це не вважається стосунками.
Між чоловіком і жінкою?
Ага, да, давай так. Коли вони постійно чоловік і жінка, не так, як ми.
Да. Да.
Хе. Сьогодні я жінка, завтра ти.
Ні, ну, ні, я
Взагалі, ці старі випуски дуже сильно контрастують з тим, як ситуація виглядає зараз. Від найщасливіших стосунків до «я був опрацьований брехуном». І тут нам Спартачок якби підтверджує.
Ти знаєш якісь хоч одні здорові стосунки?
одні знаю.
Ну.
Моя думка. Я був професійно опрацьований брехуном.
Ідеальних стосунків не існує.
Але отак одразу в голову не приходить ніхто.
Бо їх немає. Здорові стосунки – це ті, які не сталися.
Як глибоко.
Да.
Хе. Іронічно. Але, знаєте, це все воно було таке посереднє. Зараз найліпша частина цього випуску. Моя улюблена, так би мовити, ахіренні історії від Спартака.
У мене є знайомий, в якого, ну, можна так сказати, такі, знаєш, дуже гарні стосунки, в яких немає конфліктів. Взагалі немає конфліктів. Тобто вони знайомі з дитсадка.
Хто з вас, мої вельмишановні глядачі, вірить в цю діч? Ну, тобто, ніхто не сперечається, безумовно ж, є довгі стосунки, і це прям не рідкість. Але от повірте в те, що існує пара, яка разом з дитячого садка, і вона жодного разу не сварилась. А після того, як у них народилась дитина, відносини покращились.
І в них народилася дитина два роки тому, і це ще більш укріпило їх стосунки. Для мене це дивно, бо я їх дуже багато років знаю, цих людей, і в них реально ніколи не було конфліктів. Ніколи. Взагалі. Дитина е, лише скріпила їх стосунки, і все окей. Але я знаю лише одні такі стосунки.
Але можемо зробити простий висновок. За версією Спартака, ідеальна пара – це вигадана. Якби я захотів написати роман «Утопію», у мене б вийшло б менш нереалістично, ніж це речення. Ще раз.
Вони прожили разом десятки років і жодного разу не посварились. Тобто вони буквально з дитячого садку, вони зустріли найважчі свої роки. Роки підліткові, роки конфліктів в школі, роки конфліктів з батьками, роки пошуку себе, роки пошуку свого бачення і там, ким ти хочеш бути, і жодного разу не посварились. В цій історії взагалі є хоч слово правди. Я впевнений, він вигадав цю пару, ну, з нуля, тобто її просто не існує. Він для кейсу вигадав абстракцію і такий, ось тримайте, у мене є знайомі, не називаючи імен і нічого такого. Ну окей, ми це опустимо, ну... Не обов'язково в популярному продукті, якби палити якусь особисту інформацію, але знову ж таки, ну в концепт, ну неможливо повірити. Але якщо у вас є такі друзі, які з дитячого садка разом народили дитину і жодного разу не посварились, напишіть мені про це в коментарях, я зняв би про це окреме <laughs> відео, тому що це вражає. Насправді, я ще коли перший раз дивився цей випуск, далеко до цієї ситуації, я вже підозрював, що щось не так. Я просто споглядав дуже багато відносин у різному віці, у різних ситуаціях. Я бачив відносини в школі у людей, які намагались мутити пари, в старшій школі, типу перед університетом. Я бачив справжні відносини там, де люди зустрічались, розходились, де люди зустрічались на відстані, де вони зустрічались в університеті, зустрічались на роботі, зустрічались за знайомством батьків. Ну, тобто, і у всіх були конфлікти, тому що, тому що люди дуже сильно різні. І насправді конфлікти будуються на рівні того, як ви видавлюєте зубну пасту. Повірте, це не легенда, це реальний конфлікт. От, а тут нам кажуть, що люди пережили найгірші моменти, найважчі свого життя разом і жодного разу не знайшли поводу для конфлікту. Я не знаю, хіба що вони разом, але ніколи разом не жили, бачаться раз на місяць, всі всім задоволені, а дитина також окремо живе у батьків. От так може бути. Бо у них просто нема можливості посваритися, вони бачать годину раз на місяць.
Є дослідження, в неблагополучних сім'ях діти ростуть більш вразливі та мають більше психотравматичного досвіду, ніж діти, які ростуть в сім'ях, які розпалися, але мають окей ставлення до себе, коли батьки почувають себе комфортно.
До речі, а для цього прям, правда, треба окреме дослідження. Дійсно є люди, які вважають, що це не так працює. Ну тобто, давайте проговоримо ще раз. Якщо ви живете в неблагополучній сім'ї, страждаєте від булінгу, фізичного насилля, маєте погані умови, ваші батьки мають залежність наркологічну, алкоголічну, алкогольну або азартну. Взагалі, ну тобто, якщо у вас жахлива атмосфера в домі, невже треба дослідження провести окремо, щоб було зрозуміло, що ви коли не в жахливій атмосфері, це буде краще, ніж коли ви в ній.
Тобто, враховуючи те, що ти вважаєш, що Взагалі ідеальних стосунків немає, то всі стосунки більш-менш неблагополучні. Тобто всі діти, де батьки живуть разом, ростуть трішки з вірогідністю отримати якусь травму.
Насправді так і є. Це щось з розряду типу, а чи дійсно на планеті, на якій є сила тяжіння, є шанси впасти? Ну, типу, очевидно, якщо ти живеш в умовах, в яких може щось відбутися, воно може відбутися. І це навіть не філософська думка, це прям дуже практична концепція. Але знову ж таки повернемось до кейсів, досвіду, ситуацій.
Люди, вони приходять до мене, наприклад, на терапію і кажуть, у нас наче все ок, ну, все добре. Ну, там тільки він мене б'є, я йому зраджую, але в цілому, в цілому все нормально, ну, ми задоволені. Але він
До речі, мені цікаво, а давно Спартак став сімейним психотерапевтом або психологом? Справа тут ось в чому, що це досить такі різні вектори розвитку. І мені подобається, як він такий на початку випуску «Знайдіть те, в чому ви найкращі, і рухайтесь в цьому». І індивідуальна терапія, і сімейна терапія – це досить такі різні речі. Насправді, навіть структурно проводити сеанс, в який говорить одна людина або дискутують дві людини, це абсолютно вражаюча різна штука. Тому що я проходив індивідуальну терапію і сімейну терапію, і це прям різні штуки. Тому що на індивідуальній терапії ти можеш приділяти увагу тільки собі, ти приходиш за це, ти платиш за це, щоб зрозуміти себе або щоб просто мати можливість поспілкуватись про свої, часто, на твою думку, примітивні, прості і взагалі неважливі проблеми, але ти платиш за це і ти маєш на це право обговорити будь-що. А от в сімейній терапії ситуація трошки інша, тому що ти намагаєшся порозумітись з іншою людиною, ти не маєш на меті приділяти увагу тільки собі і говорити тільки про себе. Ну, це, звичайно, якщо терапія проходить в адекватному руслі, тому що іноді пари приходять до терапії з концептом «просто скажіть йому, що він не правий». От, тоді, звісно, йде не по плану. Але у будь-якому випадку це абсолютно різні ситуації. І я не знаю, як ви, якщо дивились подкаст-терапію, поділіться, будь ласка, але я не згадаю жодного іншого кейсу про сімейну терапію від Спартака, крім як в цьому випуску. Що він ще раз був в ситуації, коли консультував вдвох. І тут знову ж таки, або ми не знаємо про його широкий досвід, або він просто вигадав цю ситуацію. Ну, або взяв чужу ситуацію і адаптував для цікавості контенту. Але глобально ми, якщо говоримо про освітню складову цього подкасту, нам не важливо, в якому плані він вигадав цю історію. Якщо вона неправдива, то вона неправдива. Ну і знову ж таки, якщо він раптом і працював сімейним терапевтом, але скажіть, будь ласка, Це взагалі нормальна порада для сімейного психотерапевта?
Ну і тоді я кажу, ну, певно, можливо, вам окей було б окремо жити.
Як часто терапевти взагалі дають поради, а тим паче такого ж типу? Тобто мені насправді давали певні поради, але вони все-таки були більш абстрактні. І вони все-таки більш просто підштовхували мене для пошуку відповідей, з моєї точки зору. А коли Спартак буквально на сімейній терапії каже, ну може вам розійтись? Ти такий, хороший терапевт, наверное, да? Так і повинен работать. Ну, типу, знову ж таки, терапевт – це не Біблія. Він зазвичай не дає відповіді. Він допомагає знайти рішення, але знайти ваше рішення, яке комфортне для вас. Основна, насправді, задача терапевта або психолога, якщо побажаєте, в моєму баченні, це сказати людям, що дивись, те, що ти трохи, ну, тро, якби поплавлений, це взагалі нормально. Кожен поплавлений в своєму руслі. І в деяких рідкісних випадках, коли прям щось дуже таке специфічне, він каже, ну, це занадто, тут треба або лікування, або таблеточки, або взагалі, ну, якби, серйозний догляд за тобою треба. Але переважно люди кажуть в стилі, не знаю, я ненавиджу, коли хтось щелкає пальцями і хочу вбити людину. Це нормально? І ти кажеш, поки ви його не вбили, це нормально. Мислі преступлення, не преступлення. Ну, от. А у Спартак такий до нього приходить, каже, у нас конфлікт в сім'ї. Він такий, ну розійдіться. Що ви, дебіли чи що? Не знаєте, як розвод виглядає? Це коли ви підписуєте папери і більше не живете разом. І вони такі, дякую, вельмишановний Спартак Суббота, це була якісна консультація, побачимось в наступних випусках. Ну, отаке. Це був найпопулярніший випуск, і я думаю, що якщо вам зайде і цікаво, можемо продовжити покопатися в цьому минулому. Тому що, по-перше, я обожнюю обговорювати стосунки, а по-друге, просто цікаво дивитися контраст. І якщо ви любите обговорювати стосунки, можете зацінити наш спільний подкаст ем ес ха ве. Він, власне, має небагато випусків, але всі випуски круті, мені дуже подобається. В одному з них я дзвоню по акулі.
Алло? Мені треба допомога.
Якщо любите такий трьоп за жизнь, то обов'язково зацініть, там є на що подивитись і що послухати. В свій час я дуже старався над цим проєктом. Наразі це все. Дякую всім, хто підтримує мене на BuyMeACoffee і оформлює спонсорку цього каналу. Обіймаю, ціную, люблю. Бувайте!